На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. В Україні немає широких кроків на фронті, тому що росіяни контролюють небо. Про це сказав президент Володимир Зеленський у інтерв'ю латвійським ЗМІ. Він переконаний, для просування сил оборони необхідно контролювати повітряний простір. Наразі, за словами президента, Москва готує контрнаступальні дії та накопичує війська. Бо перед весняними виборами президента російське військове керівництво намагатиметься отримати результати у війні проти України.
Протиповітряна ситуація на фронті, вона дуже складна, нам не вистачає зброї. І якщо б росіяни не контролювали повітря, а у нас були протиповітряна оборона, достатня кількість систем, ми би знищили їх авіацію. Просто б знищили. Ми спробували, це працює. Коли ти знищуєш їх в небі, ти йдеш вперед. Нема широких кроків вперед у України, тому що вони контролюють небо.
Прем'єр Великої Британії Ріші СУНАК сьогодні приїде до Києва та оголосить про новий пакет допомоги. Це анонсували у британському уряді. Україна та Велика Британія мають підписати угоду про співробітництво у сфері безпеки. Лондон надасть нашій державі 2,5 мільярда фунтів стерлінгів військової допомоги, а це понад 3 мільярди доларів протягом 2024 та 2025 років. У цьому пакеті будуть ракети великої дальності, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Частина грошей піде на закупівлю та виробництво дронів. США призупинили надавати Україні військову допомогу. Про це заявили у Білому домі. Подальше фінансування залежить від рішення Конгресу, який досі не може погодити законопроект, що включає підтримку України. Нагадаю, що наприкінці року Сполучені Штати Америки надали нашій державі останній пакет військової допомоги, на який були передбачені гроші.
The assistance that we provided has now ground to a halt.
Допомога, яку ми надавали, зараз припинилася.
The attacks that the Russians are conducting are only increasing.
Атаки, які здійснюють росіяни, лише посилюються, і про це говорили на початку тижня. Вони використовують північнокорейські балістичні ракети для виконання своєї брудної роботи.
And now, as I talked about earlier this week, they're using North Korean ballistic missiles to do their dirty work. So the need is
Минула доба на Донеччині минула відносно спокійно. Інформація про постраждалих до поліції не надходила, утім росіяни все одно гатили по населених пунктах області. Під ворожим вогнем перебували Мар'їнська, Костянтинівська та Часовоярська громади. Пошкоджена тільки цивільна інфраструктура.
Понад 1100 людей все ще залишаються у Авдіївці на Донеччині. Це дані поліції. Місцевих жителів постійно закликають виїжджати, однак залишити навіть напівзруйновані будинки готові не всі. Тим часом росіяни щодня руйнують місто. І з початку року внаслідок ворожих обстрілів в Авдіївці загинули четверо людей. За 2 тижні з прифронтових територій регіону вдалося евакуювати понад 20 жителів.
Дело в том, что, извините, бабушка.
У містечку Часів Яр на Донеччині, незважаючи на постійні обстріли, відмовляється від евакуації близько 900 мирних мешканців. Переважно це люди похилого віку. Бояться вони залишати свої часто навіть напіврозбомблені домівки, натомість переїхали у підвали. Там облаштовують своє господарство, а вижити допомагають волонтери та місцева влада. Тож про підвальне життя мешканців Часового Яру люди розповіли нашим репортерам.
Так починається знайомство з пані Людмилою.
Я утром даю им зерно и картошку. У нас сейчас нету капусты, там такого нету. И картошку они ж едят сырую.
Незважаючи на поважний вік – 77 років, пані Людмила відмовляється від евакуації з Часового Яру. Тут господарство, говорить, то куди з ним виїжджати? Сама жінка живе в підвалі.
Дрова мы сами заготовили, а вот такую штучку нам палеты вот привезли.
А палети вам привезли? О, да.
Нам 2,5 тонны привезли палеты вот это. Ну, мы ж экономим. Мы купили бензопилу.
Ну.
Вот это, и мы все лето заготавливали дрова. Ветки те, которые попадали от взрыва, а там за домом, за этим, выращивали зелень. Все лето пользовались зеленухой, как говорят. Варенье варили, там клубника есть, чья-то клубника, ну с этого дома. И наши 3 человека, я же вам говорю, что уехали наши ребята. Это самое, сейчас я вас угощу кофе, ребят.
В Часовому Ярі залишаються жити в підвальних умовах близько 900 мирних жителів. Світла, води та газу немає майже рік. Подекуди є зв'язок. Містечко під постійними обстрілами окупантів, тож вижити тут самостійно нереально. В цей день представники цивільно-військового співробітництва привезли продукти, готову їжу та солодощі.
Конечно, важно, очень важно. Даже спасибо вам большое.
Військовослужбовці цивільно-військового співробітництва щодня виконують роль сполучної ланки між військовими та цивільними по всій лінії фронту. Говорять, залишити місцевих на призволяще в таких умовах, а це майже всі люди похилого і старечого віку, це не про українців.
Ми даємо їм надію в завтрашній день, ми даємо їм подарунки, ми показуємо всіма своїми діями, що ми краще, ми готові допомагати, ми готові співпрацювати і готові рухатися разом до перемоги. І такими маленькими кроками ми формуємо в цих людях нове бачення нас як армії, нас як держави.
Сусіди пані Людмили показують свій дім-підвал. Тут телевізор встановили, навіть інколи вмикають від генератора.
Квартира целая, только крыши нету.
Да, там как в бассейне.
Все течет.
Телевизор забрали, а холодильник и морозилка, да.
Морозилки ж там же все пооставалось.
Ну, все остальное осталось.
Мы ж не спустим его все сюда, все здоровое.
З літа минулого року росіяни безуспішно намагаються захопити Часів Яр, знищують інфраструктуру та вбивають мирних жителів. Незважаючи на небезпеку, сюди навідуються волонтери, працює місцева влада і навіть комунальні служби. Регулярно вивозять сміття, щоб місто не занурилося в антисанітарію. Мирні люди живуть у надії на перемогу та початок відновлення міста. Яніна Львутина, телеканал «Прямий».
Із важкої артилерії росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. По місту прилетіло півдесятка снарядів. Напередодні ворог атакував райцентр безпілотниками. Також ударив по Марганецькій громаді. Пошкоджені два будинки та газогін. Обійшлося без постраждалих. Дві громади на Сумщині обстріляли росіяни цієї ночі. Ударили з артилерії та мінометів. Протягом минулої доби поліція зафіксувала 45 ударів по території області. Унаслідок ворожих атак пошкоджено домоволодіння та приватний житловий будинок, а ніхто із мирних жителів не постраждав. Протягом минулої доби відбулося 64 бойових зіткнення з ворогом. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни і надалі намагаються оточити Авдіївку. На цій ділянці фронту відбулося найбільше штурмів противника. На Херсонському напрямку окупанти не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій, втім успіху не мають. Сили оборони відбили російські атаки на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 10 ворожих атак неподалік Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 17 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області.